Днями народна депутатка України Тетяна Циба та депутатка Звягельської міської ради Валентина Тростенюк провели прийом громадян, під час якого вислухали проблеми, з якими звернулися містяни.
Сьогоднішній прийом показав дійсно, що комунікація між народом і обранцями від народу дуже важлива, щоб вирішити якісь їхні певні проблеми.
Частина громадян звернулася з проханням про матеріальну допомогу для дороговартісного лікування. Серед них і Любов Клягіна. Жінка вже декілька років страждає на онкологію.
Онкологія прямої кишки, яка потребує тривалого лікування. Ми майже рік лікувалися, проходили промені, проходили хімію, а потім призначили операцію. Потребує реабілітація. Пенсія у мене невелика, нема навіть 5 тисяч, а ліки потребують кошти.
Депутатки відповіли, що зроблять усе можливе, аби допомогти жінці. На прийом завітала і пенсіонерка Василина Кузьменко. Вона поскаржилася на місцевих мотоциклістів, які навіть під час комендантської години не припиняють їздити вулицями міста, а такі гучні звуки лякають.
Звук такий, як шахед все одно летить. І вони ганяють десь до 12 години пізніше. І лягаєш спати і думаєш, чи тобі вставати, бігти, ховатися, чи це на мотоциклі ганяють.
Це дійсно проблема нашого міста. Люди дійсно жаліються, що є така проблема. Звичайно, буде звернення до міського голови на національну поліцію, щоб якось вирішити це питання.
Тетяна Циба розповідає, завдяки таким прийомам громадян можна не лише допомогти людям вирішити їхні проблеми, а й почути пропозиції населення щодо розвитку міста чи громади. Зокрема, цього разу з однієї з відвідувачок говорили про відкриття ветеранського хабу.
Дуже важливо, щоб ветерану після повернення було якесь місце, який простір, там, де його зрозуміють, там, де зможуть йому щось допомогти вирішити. Я саме про підтримку, про якусь, ну, навіть можливість спілкування з рівними, з такими самими, щоб він міг вільно добратися без бар'єрів до цього місця, де він може поспілкуватися зі своїми побратимами і посестрами.
Депутатки називають прийоми громадян своїм прямим обов'язком, тож продовжуватимуть проводити такі зустрічі з виборцями і надалі.